Всім привіт! Сьогодні в ремонті професійний коаксіальний монітор фірми funktion one. Яка тут проблема? Затирає низькочастотний динамік. Власник вже там до когось звертався, йому порадили це питання вирішити тим, що зрізати ось цю гофру. Тобто, якщо зрізати повністю цю гофру, це питання вирішує.
Zu tun hat. Weil ich meine, nach DVS 1 sind die definitiv ausgelenkt worden.
Ну, зрізати просто гофру — це саме легше. І ви спитаєтесь, а для чого її взагалі зрізати, як вона має впливати на те, що динамік там затирає чи не затирає? Вона ж якось наоборот має центрувати рухому частину. По більшій мірі вона тут нічого не центрує, вона тут виконує роль такого пильника. Ось, щоб магнітний зазор сюди не залітало сміття. Тобто зрізати можна, да, но в нас вже якби не буде ось цього пильника і в зазор може що завгодно налетіти. Тому рішення даного питання, можна сказати, воно так собі. І ви так само спитаєтесь, а як воно може там впливати на те, що за неї може затирати динамік. Дуже легко. Неправильно підібраний матеріал самої гофри, тобто який реагує на вологість, тобто від зайвої вологості матеріал може стягнутися, так як ви джинси постирали і вони збіглись. Так само і шайба може збігтись, вона деформується, за цим вона ж приклеєна у нас за дифузор, до дифузора. Вона деформує дифузор, дифузор деформує катушку, і катушка починає затирати. Ось і вся проблема. Можливо, тут проблема не в шайбі, можливо, тут якісь інші проблеми, просто потрібно її буде відклеїти і вже розуміти, в чому тут проблема. Зняв хвильовод з гофрою, ось так це все діло виглядає. І скажу, що все-таки так, причина в цій гофрі. Можна констатувати той факт, що funktion one по комплектуючим пролюбилися. Тут нічого такого страшного немає, таке буває навіть в таких брендів, тому що, ну, ця акустика, можна сказати, серед професійної вишак.
Ну, таке, як ви бачите, буває. Нагадаю ще раз, як це все працює. Працює воно тим чином, що неправильно підібрані комплектуючі, неправильно підібраний матеріал самої гофри. Гофра з якоїсь типу хебешки, вона набирає вологості, потім висихає, деформується, тобто як наша одежа після стірки збігається. Гофра приклеєна до дифузора, дифузор приклеєний до катушки, деформується дифузор, деформується катушка. Після того, як я зняв цей хвильовод з гофрою, динамік вроді як перестав вже так затирати, але він все одно не ідеальний, тому що в такому положенні рухома частина, тобто здеформована рухома частина, пробула досить великий час. І катушка зараз в нас яйцем. Показую, як це працює. Ось тут я нажимаю, динамік затирає. Ось тут я з іншої сторони нажимаю, динамік затирає. А ось тут, коли я нажимаю, і з цієї сторони, динамік не затирає, тому що в нас крива катушка яйцем, нерівномірний зазор, і з одної і з іншої сторони динамік затирає, тобто на 180 градусів, а з інших сторін він не затирає. Ось така історія. Більш всього, що цей динамік на великих потужностях буде підтирати, тобто катушка в нього буде підтирати, тому потрібно цю рухому частину вирівняти. Як я це буду робити, я ще не знаю. Мені не дуже хотілося б його повністю розбирати, тому що тут, показую, стоїть дві шайби через проставочне кільце. Клея я вже перевірив. Вони дуже стійкі до температури і дуже стійкі до будь-яких розчинників. Так як тут стоїть дві шайби, тобто одна на кільці, друга під кільцем, це все буде дуже важко розбиратись. Я не хочу просто ще робити ремкомплект на центруючі шайби. Додатковий. Я попробую це все вирівняти, просто відклеївши підвіс і попробувати тим самим вирівняти рухому частину. Тому що, ну, в такому стані рухому частину не можна лишати, тому що в нас крива катушка і вже здеформувалась рухома частина. На вид по тканині ця гофра така сама, як підвіс, більш всього з такого самого матеріалу. Ну, підвіс цим не хворіє, тому що він просочений. Ось. І в нього просто не заходить вологість і немає таких проблем. А тут, можна сказати, така відкрита тканина. Ну, в ній теж вона просочена, коли вона формувалась, але все одно вона набирає вологість, і тут є така історія. Просто потрібно перейти на іншу тканину. Поставити сюди повну синтетику, вона не реагує на вологість і ніяких проблем не буде.
Що вирішилось по динамікам? Заміна шайб. Зробив на них ремкомплект такий. Отакі шайби, ну, типу копія на оригінал. Ось оригінальна шайба. Тобто просто заміняться шайби з іншого матеріалу. Це в нас повна синтетика, тому вони не будуть реагувати на вологу і вже в подальшому ніяких проблем з ними не буде. Ось. Рухомі частини вирівняв. В одного динаміка вона була дуже, можна сказати, здеформована. Вирівняв. В іншого динаміка він, в принципі, не затирав ще. Тобто мені його привезли, він ще не затирав, але рухома частина була трохи здеформована. Так само зняв шайбу, вирівняв рухому частину. Тобто зараз тут рівна рухома частина, рівні катушки, залишилось просто приклеїти нові шайби і все. І ніяких проблем немає. І питання закрите. В зазор нічого не попадає. Тобто це саме правильне вирішення даного питання. Да, можна обрізати, але більш всього у вас залишиться крива рухома частина, якщо її не рівняти, якщо динамік в такому стані пробув довгий час. І відкритий зазор. Тобто в перспективі нічого хорошого. Тому зараз поклею нові шайби, динаміки просохнуть, провіримо, поміряємо, подивимось, що в нас за динаміки. Взагалі конструкція дуже динаміків цікава. Це в нас трьохполосний коаксіал. Тут стоїть ось такий модуль від BNC. Зараз вам його покажу ближче. Ось так. Ось цей фланець у нас прикріплюється сюди і якби робить грубший нижній фланець. Ну, не нижній фланець, а стакан, тому що тут неодимова магнітна система. Ось. Ось така тут стоїть конструкція. Тільки поклеїв нові центруючі шайби. Ось так це все діло виглядає. Шайби тут стоять як по заводу, тому в подальшому ніяких питань з цією акустикою не буде. Навіть в плані того, якщо власник захоче цю акустику продавати, то зовнішній вид тут такий самий, як і залишається, такий, як був. А саме головне, залишається функціонал. Тобто в нас закритий зазор і з низькочастотним динаміком все буде добре, туди вже нічого не залетить і динамік буде працювати так, як він працював. Ось так в нас ящик виглядає зсередини. Є ось такі розпорочки, то в принципі він маленький тут цей ящик, тут особливо якби проблем з ним не буде, тим більше він такої трикутної форми, ну практично трикутної форми.
Ось такий тут стоїть фільтр. Фільтр тут тільки йде на середньочастотний і на високочастотний динамік. Я так розумію, середньочастотний динамік підключається фільтром першого порядку. Скільки там? 4,7 мікрофарада. А от високочастотник підключається фільтром другого порядку. Тут ще катушка індуктивності є. 1 мікрофарад і катушка індуктивності не знаю скільки. Ну, в принципі, я міряв АЧХ, той високочастотник, він низько не грає. Він бере тільки верха. Ну, грає він, в принципі, високо. Можна сказати, повноцінний частотний діапазон. Тому він і підключається через ось такий конденсатор на 1 мікрофарад і плюс ще катушечка. Поставлю динаміки всередину, замірюю загальне АЧХ, наскільки це можна буде зробити. Подивимось, яка картина. Ну, як для мідбасового модуля, то досить такий потужний, тому що це в нас чисто мідбасовий динамік. Тобто це голова. Це 18-дюймовий динамік з 5-дюймовою катушкою і двома драйверами, середньочастотним і високочастотним. Тобто це в нас тільки голова. А дійсно низькочастотні динаміки, вони стоять нижче. Тобто цей модуль можна рухати під різними кутами. Тобто це такий собі Wilson Audio в професійній акустиці, можна сказати. Можна цю голову на стоїчку піднімати. Ну, в общем, захочете ознайомитись. Акустика, в принципі, така, можна сказати, цікава. Поки не поставив динаміки в корпус, замітив таку цікаву річ. А може й комусь і не цікаво. Динаміки, в принципі, одної тої самої серії. Ось дата, коли вони виготовлялись. Динаміки в нас 19-го року. Виготовлялись вони 26 числа. На одному серійник 621 114, на іншому 621 19. Но на одному динаміку шайби йдуть чорні, а на іншому вже пішли шайби білі. Ну, жовті, можна сказати. Матеріал на вид однаковий, просто різниця тільки в кольорі. Тобто жили у бабусі два веселих гусі. Динаміки я вже поміряв, потім покажу їхні характеристики. В принципі, по низькочастотним динамікам, ну, характеристики такі, які мають бути в мідбасового динаміка. Це в нас такий великий мідбас. На 5-дюймовій катушці, 18 дюймів, алюмінієва катушка, динаміки зажаті, у них Резонансна частота 50, механічна добротність 14. Ну, це, можна сказати, вже така висока механічна добротність. В основному там професійний динамік має механічну добротність, це від 5 одиниць там до 10. Я думаю, що багатьом буде цікаво, як це все звучить. Мені також було цікаво, і скажу, що по звуку звучить даний модуль, ну так, не вся, навірно, домашня акустика буде так звучати. Хоча він не суперлінійний, але це професійна акустика, тому тут якби пріоритет не лінійність, а пріоритет максимальний тиск. Зараз включу, послухайте, як це все грає.
This is a right away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the USA. It's got this heart inside it. The postage is my soul. Contains a message from millions. Said Keith, don't go. 10,000 guitars waiting, but it ain't quite the same. You got a knack for sailing, and it's stamped with your own brand name.
Басу тут можете не ждати, тому що це не про бас взагалі.
Sometimes I catch myself wondering why the rain falls upon us and takes away the sunshine.
В общем, кому подобається потужна акустика, яка детально грає, то дана акустика вам точно підійде. По динамікам, можна сказати, вже фініш. Як ви бачите, все ремонтується, любі технічні проблеми вирішуються, тому якщо у вас ось така акустика і є такі проблеми, або хочете уникнути таких проблем, без проблем можна замінити центруючі шайби, як я говорю, поставити їх просто з іншого матеріалу, і в подальшому ніяких проблем у вас не буде. Та навіть якщо у вас не така акустика і технічно якісь складні динаміки, без проблем це все ремонтується. Зараз вам покажу, які я наміряв графіки, і в принципі на цьому і все. Так, показую заміри. Це у нас загальний замір всієї акустики в кімнаті. Не можу сказати, що тут є якась суперлінійність, але так як це професійна акустика, тут можна пробачити. Ось той самий замір з часовим вікном, щоб відкинути кімнату. Ось так він виглядає. Ось так вони паралельно виглядають. В принципі, плюс-мінус так само. Є деякі ділянки з провалами. Я не можу сказати, що вони дуже великі, але вони такі не маленькі. Це в нас ось тут 10 дБ. Якщо подивитись окремо високочастотний і середньочастотний динамік, то це в нас середньочастотний динамік. Тут також якоїсь такої лінійності ми не бачимо. Це я заміряв в ближньому полі. А ось високочастотний динамік. Він грає, можна сказати, саму верхушку, там до скількох? До 18 кГц без проблем він грає. Якщо брати на слух, акустика звучить, в принципі, прикольно, не дивлячись на те, що вона не суперлінійна. Ми цих провалів якби не відчуваємо. Хоч вони такі, можна сказати, не маленькі. Ось плюс-мінус реальна АЧХ цієї акустики.
За застосуванням часового вікна. Ось так вона працює. Параметри тілесмола низькочастотних динаміків. В принципі, якщо взяти до уваги те, що у нас трошки різні шайби, я так розумію, у них серія шайб змінилась, то розбіжність там невелика. Ось ми бачимо по графіках імпедансу. В одного динаміка 49 Гц, а в другого 53. Тобто розбіжність невелика. Повна добротність 0,5, грубо кажучи. В одного 0,54. Механічна добротність 14. Динамік барабану, так як стукаєш по рухомій частині, як по барабану. Дуже довго затухає коливання рухомої частини, ну воно й не дивно, у нас механічна добротність 14. Тобто це, ну, досить велика. Ось такі в нас параметри динаміків. Це така, можна сказати, ексклюзивна інформація, тому що якоїсь інформації на таку акустику її практично немає. От ви нічого такого не знайдете. Ось. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.